6 продуктів з Єви, без яких я не уявляю свій макіяж. Давайте почнемо з очей. Це Maybelline High Sky. Я її обожнюю, вона водостійка, вона має дуже класний, зручний аплікатор, пензлик, круто промальовує вії. Мінус один єдиний те, що вона швидко сохне і потрібно часто замінювати. Але обожнюю її, стійка, не сиплеться. Наступний мій улюблений продукт – це від LCF. Ось такий рідкий глітер у відтінку четвертому. Він такий золотистий, ось покажу вам сводч. Дуже гарний відтінок, золотистий, якраз для вечірніх макіяжів. Далі наступні мої два продукти – це для губ. Блиск для губ від Maybelline. Ось такий, обожнюю його у 003 відтінку. Він такий персиково-рожевий із мерехтінням. Дуже класний, рекомендую. Наступна моя улюблена помада, якою я вже користуюсь років 4, це від Patricia Ledo у відтінку 5. Це такий відтінок легка розовинка. Дуже класна і мені дуже подобається упакування. Тут на магніт іде, і досить дорого вона виглядає. Далі це хайлайтери. Сухий хайлайтер від Patricia Ledo у другому відтіночку. Тут ще кришечка мала бути, просто вона в мене випала. Назвала це навіть не хайлайтером, а пудрою. Такою пудра з легким мерехтінням, з легким сяйвом. Обожнюю давати на вилиці підсвічувати, або дуже круто працює на повіку, або коли потрібно згладити тіні. Це ідеальний продукт за свою ціну. Наступний продукт, без якого я особливо літом не можу просто, це шимер для тіла. Ось такий. Він дуже стійкий, не відбивається на одяг. Ось бачите, в мене тут зараз переливається все. Легенько шкіра світиться якраз завдяки тому шимеру. Літом я можу дати на руки, на ноги, на зону декольте, на обличчя не даю.